Міжматчевий УПЛ Матч-центр розпочинає свою роботу. Щойно закінчився поєдинок на одному львівському стадіоні, на стадіоні Україна. Там Карпати тріумфували у матчі проти лівого берега, забивши три м'ячі по перерві 3-0. Така ефектна кінцівка від Карпат, які завдяки цій перемозі здіймаються аж на п'яте місце в турнірній таблиці в режимі лайв. І буквально за 32 хвилини стартує поєдинок на іншому львівському стадіоні, на арені Львів. Там Шахтар прийматиме Чорноморець. І от наша програма покликана якраз підбити головні підсумки матчу, що відбувся, і підготувати вас до перегляду наступного поєдинку. Денис Бойко, Святослав Сирота, Віталій Похвала працюють в студії. Панове, ваші враження від матчу, який ми щойно подивилися?
Давай, починай. Сьогодні львівські леви були справжніми левами. Повний контроль Карпатами ходу гри, повний контроль всього, що відбувалося на футбольному полі. Якщо б не Міханів, то мало б бути 5 або 6, 6-0. Карпати грали легко, невимушено, і рахунок по грі, як на мене. Дуже дивно, як готувався лівий берег. Таке враження, що не Карпати, а лівий берег грав у Кубку. І мені здається, що саме прорахунок, що такий рахунок і хід гри – це якийсь прорахунок тренерського штабу в підготовці. Або перегрузили гравців, або ще щось. Заря, з якою лівий берег проводив попередній останній матч, точно не слабкіше Карпат, але саме лівий берег виглядав зовсім іншим. Якщо з Зарею ми бачили повний контроль у кінцівці матчі, у другому таймі і дуже багато моментів, то тут ми цього не побачили.
Я думаю, що гра проти Зорі – це якраз більше такий, знаєте, виняток для лівого берега, тому що він по сезону то якраз команда, яка більше від оборони грає, а з Зорею у них вийшло в атаку зіграти, хоча нічого не забили.
Але сьогодні ми бачимо зовсім іншу команду, яка пропускає, відсутня злагодженість гравців, якась приреченість у діях всіх гравців, ну, крім Механіва, розташування відносно гравців суперника, неправильний вибір позицій. Ну, тут дуже багато чого можна розповідати.
Тим не менш, до 70-ї хвилини лівий берег тримався в обороні.
Але скільки моментів було, скільки раз Механів виручав команду. Ну, якщо брати навіть просту статистику, в першому таймі Карпати зробили 10 ударів.
А в площину?
10. В площину там два, по-моєму, було, один або два.
Один.
А в другому таймі давайте...
Я якось просто наштовхую, може, до того, що десь, знаєте, просто от в цьому матчі був геній одного гравця Очередька, який, ну, от, вирішив це.
То я б не сказав, що
Ми не можемо так. Ну, Очередько зіграв класний матч. Супер, MVP, всі там, да, всі лаври йому, але завжди перемагає команда.
Всі лаври йому.
Як би це не було. І навіть якщо там голкіпер виручає і команда 1-0 перемагає, наприклад, все одно перемагає команда. Тому що весь колектив, всі хлопці на полі відпрацьовують і в захисті, і в атаці, і там вже це вже індивідуальні дії того ж Очередька, який зміг пройти, віддати там перед асист, сам забити там двічі чи один раз пенальті, там третій м'яч незрозуміло на кого записали. Знову ж таки, якщо відштовхуватися від самої гри, те, що ми казали до початку матчу, в принципі, так все і сталося. Карпати повністю володіли ігровою ініціативою, володінням м'яча, грали першим номером, те, що ми казали, в принципі, до початку матчу. Мені здається, якщо лівий берег буде надіятися тільки на свого голкіпера і на лінію захисту, ну, їм не те, що складно буде, ну, вони, напевно, закінчать ці виступи в прем'єр-лізі, я не знаю, дуже, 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 дуже скоро.
в цьому сезоні.
Навіть там не буде ніякої заруби в нижній частині турнірної таблиці. Тому я дуже хочу бачити, дуже хочу побажати і самій команді «Лівий берег», щоб вони все-таки починали грати на атаку, починали, тому що просто відбиваючись і знову ж таки, повторюсь, маючи надію те, що позаду Механів виручить, і як це було в грі з Чорноморцем, там витягне все, що летить і не летить, а вони заб'ють там один якийсь свій, я не знаю, там шальний м'яч, або там робочий м'яч, або неробочий м'яч, немає різниці.
Шальний.
Не прокатить так, не прокатить. Тут всі досвідчені команди і, на жаль, знову ж таки, рівень першої ліги, рівень прем'єр-ліги все ж таки відрізняється і відрізняється, в принципі, сильно відрізняється, тому лівому берегу потрібно починати грати. Потрібно грати в атаку, потрібно, напевно, вже десь ризикувати навіть, тому що, ну, знову ж таки, відбитися і відстояти навіть нічию, ну, це все одно не принесе така тактика, я вважаю, що така тактика не принесе їм якихось дивідендів, а, в принципі, я думаю, що ми вже плюс-мінус розуміємо, які задачі, і навіть якщо їх там не озвучують, то які задачі стоять перед лівим берегом, це збереження прописки на сьогодні, на цей чемпіонат. Це, я думаю, що не секрет. І знову ж таки, якщо навіть ці задачі не озвучилися, і якщо там хтось не погодиться, ну, по грі, так це точно. Що на сьогоднішній день лівий берег, єдина задача цієї команди – зберегти прописку в прем'єр-лізі, якщо вона їм потрібна, знову ж таки. Можливо, їм краще там і спокійніше грати в першій лізі і перемагати там. Ну, це вже все залежить від керівництва і від того, і, знову ж таки, які задачі стоять перед самим клубом. В принципі, по грі тут багато чого казати не треба. Карпати просто дотиснули. Дійсно дотиснули. В лівого берега не було жодного моменту, щоб хоч, я не знаю, хоч якось там потурбувати Кемкіна, який там, я думаю, що весь матч надійно відіграв, там, я не знаю, в моментах там розіграшу м'яча і всього іншого. Тому, в принципі, заслужена перемога Карпат, 3-0 по грі, по ділу.
Я хотів би додати, що не тільки Очередько грав. Очередько, да, безумовно, це був дуже гарний для нього матч. Але ми бачили Підлипенець скока, і Невес терзав, мучив цю оборону лівого берега, і Шах дуже, і Чачо. Ну, можна перераховувати.
Давайте Устименка прізвище скажемо. Да? Він тільки вийшов на заміну, буквально 2 хвилини і віддав передачу на порожнє.
Так. Тому це командна гра. Тут у Карпат було видно, що це командна гра, не гра одного гравця. Да, він виділився, тому що...
І про командну гру, до речі, можемо послухати коментар головного тренера команди переможниці сьогодні Львівських Карпат Владислав Лупашко є у нас на включенні. Скільки мені підказують наші редактори, тому чекаємо його та Олексія Корицького. А ось і вони, і давайте слухати їх.
Владиславе, одразу переадресую питання з студії, те, що команда була сьогодні на полі помітна, особливо в другому таймі, билися хлопці одне за одного, в принципі, і результат вдався.
Там можу відразу переадресувати також питання в студію, що була якась гра, в якій, ну, ми не виглядали як команда. Ну, по-перше, я погоджуся з тим, але знову ж таки найголовніше в футболі – це Коли ти, ну, що може бути найгірше, це коли гравці опускають руки, не хочуть грати, не хочуть віддаватися. Але і тим паче перед своїми вболівальниками цього бути не може. А стосовно того, що налаштування на гру, ну, мені здається, що воно завжди дуже високою, ну, є. Ну, в минулій грі, напевно, воно не було таким, бо дуже важкий період дався нам, і емоційно ми були трохи спустошеними. Я трошки переживав на рахунок цієї гри, що може бути така ж сама ситуація, бо дійсно дуже, дуже, дуже такий складний насичений графік, до якого ми ще не звикли. І там, якщо кажуть, там нема досвіду гри в Єврокубках, це більше кажуть не про саму вивіску Єврокубків, а про те, що як команда відновлюється, як вона готується, наскільки в цьому насиченому графіку працює обслуговуючий персонал, наскільки тренер може дати емоцію, наскільки гравці швидко перемикаються після поразок або не дуже довго святкують. От ці моменти, і це для команди, яка вийшла з першої ліги, цей період був досить важкуватим. І, ну, я вважаю, що ми стали сильніші в цьому плані, що ми стали досвідченішими і вже більш підготовлені до таких ситуацій. Тому так.
Після кубку переналаштування вдалося.
Да, ну, 100% вдалося, да.
Ваше рішення в другому таймі зіграти в два форварди, ви задоволені цим рішенням?
Ми не грали два форварди. Ми поставили гравця на іншу позицію. Ми граємо, нашу схему можуть вже всі знати, і вона не є змінною. І ми просто все суто від заповнення зони і звільнення зон. Тим паче ми грали проти команди, яка грає 5 захисників, яка дуже мало дає можливості створювати біля своїх воріт. І, напевно, цей матч є найгіршим в плані того для суперника, скільки створювалось біля їх воріт загрози, через те, що ми змушували гравців оборони лівого берега рухатися.
Мається на увазі, що Устименко і Невес одночасно на полі з'явилися, і це одразу дало результат.
Ну, Устименко грав сьогодні на фланзі, він був наділений роллю, щоб проявити свої кращі якості, але в цій позиції він, можна сказати, змінив гру сьогодні.
Очередько тепер штатний пенальтист Карпат.
Будемо дивитися, хто в якому стані. Ну, сьогодні, да, він був написаний до гри, що він б'є пенальті.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Все найкращого. Владислав Лупашко, головний тренер Львівських Карпат, був поруч з нами. Студія, вам слово.
Дякую, Олексію. Чекатимемо від тебе і наступних коментарів, які ми вже більш детальніше будемо розбирати у підсумковій студії, у великій студії. Зараз же треба рухатися далі до матчу «Шахтар-Чорноморець». Перед цим нагадаю, що преміум спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніші. Ну і дійсно, переходимо до наступного поєдинку. Ну тут, мабуть, класична битва Давида Голіафа. Хоча в Давида Голіафа там якраз таки Давид переміг, а тут сьогодні Шахтарю, якому...
Ми ще не знаємо.
Голіаф?
<laughs> Шахтар Голіаф, і побачимо, що, які інтриги для вас в цьому поєдинку, що може Чорноморець протистояти Шахтарю?
Ну, думаю, що важко буде Чорноморцю сьогодні, дійсно. Плюс, все ж таки, Шахтарю треба наздоганяти. І я думаю, що Шахтар, я думаю, що б там не казали керівники клубу ж там про Лігу чемпіонів, про Єврокубки, але все ж таки я думаю, що Шахтар все одно буде намагатися робити ставку на чемпіонат. І, в принципі, сьогодні Чорноморець, ну, знову ж таки, моя думка, Шахтар буде, як завжди, дуже багато і різнопланово атакувати. Чорноморець буде грати від захисту. Те, що, в принципі, ми казали і про попередній матч. Нічого нового, я думаю, ми сьогодні не побачимо. На мою думку, все вирішить, напевно, скільки Шахтар заб'є сьогодні.
Ну, я хотів би сказати, додати ще, незважаючи на те, що Чорноморець останні матчі проводить дуже вдало, але все ж таки Шахтар – це є Шахтар. Це команда трохи зовсім іншого рівня, і в неї нема жодної цілі, ніж стати чемпіоном, незважаючи на те, що є відставання. І вони будуть робити все, щоб дігнати лідерів, щоб знову бути в лідерах. Тому я думаю, що в них 100% нема недооцінки суперника. І я думаю, що Шахтар буде намагатися грати, як кажуть, на класі. Погоджуюсь з Денисом повністю, що буде дуже багато різноманітно атакувати через фланги, через центр. І, думаю, навіси будуть, і входження в штрафну, в карний майданчик індивідуальними діями. Ну, буде залежить, наскільки Чорноморець зможе витримати. На цьому є інтрига.
Ну і протистояння Шахтар-Чорноморець – це такий один, напевно, з двох матчів, які залишилися в чемпіонаті України, де грає команда, Проти команди, в якої багато гравців, власне, взяла в оренду. Це ми можемо сказати про матч «Динамо-Зоря». І от «Шахтар Чорноморець» – це теж цей випадок. Дуже багато сьогодні кадрових таких обмежень є в Чорноморця по людях, пов'язаних з тим, що саме ці гравці орендовані у Шахтаря. І я так розумію, що і на цій темі більш детально зупиниться наш кореспондент Олександр Костюк. Саша, привіт, і передаємо тобі слово.
Привіт, Максиме. Вітаю, друзі. Денис Бойко зазначив, що сьогодні Чорноморцю буде важко. Історія це підтверджує. 2765 днів тому Чорноморець востаннє обіграв Шахтар. Тобто минуло 7 років і майже 7 місяців. Цікаво, що у складах обох команд є футболісти, які брали участь у тому матчі. За гірників тоді виступав і зараз виступає Тарас Степаненко. Він є сьогодні в заявці, проте матч розпочне з лави запасних. А у моряків тоді грав Олексій Хобленко. Сьогодні він в старті виходить центральним нападником. І Хобленко й тоді доклав свою ногу до перемоги над Шахтарем. Асистував Андрієвському, який сьогодні захищає кольори «Динамо». Ну і тренував Чорноморець тоді в переможному матчі у 2017 році Олександр Бабич. З Олександром Олександровичем ми поспілкувались напередодні матчу, в тому числі на рахунок орендованих футболістів. Олександр Олександрович, перед тим, як перейти до гри з Шахтарем, хотів запитати, чи встигли ви вже подивитись розбір моментів минулих турів від експерта Ніколи Ріццолі?
Да, так, звісно, сьогодні да, побачили, подивились. Да, помилка у пенальті не призначена. Ну і чистий гол, перший гол Руха. Бачили.
Засмутили, що все ж таки визнали, що пенальті мав бити Чорноморець?
Ну, знаєте, звичайно, що ми б були б більш засмучені, якщо б ми програли цю гру, але я вважаю, що якщо це був як фактор, чоловічий фактор, то це питання знімається.
Чорноморець не брав участь в 1/8 фіналу Кубку. Чи можна вважати, що це позитивний момент, тому що команда отримала додаткові дні для підготовки, відновлення?
Ну, я не вважаю, що це дуже такий фактор. Насамперед, через те, що ми потягом добирались після гри з Рухом, зараз добиралися. Тому, ну, я вважаю, що плюс ми бачили, що Шахтар зробив дуже велику ротацію на кубок і розуміли, що сьогодні якраз буде такий основний склад у Шахтаря. Тому я не вважаю, що це такий фактор є.
Чи складно вам було готуватись до цієї гри, враховуючи втрати орендованих гравців?
Ну, не складно. 100% не складно. Таку практику я вже проходив у Маріуполі. Там трошки інша і гірша була ситуація, коли у нас було там 12-11 футболістів. Але, скажімо так, із положительних факторів мого там досвіду те, що ми давали в Маріуполі зіграти молодим футболістам, і один такий футболіст Ілля Путря, який заграв якраз після матчу «Шахтера». Сьогодні у нас є більш-менш склад 16 футболістів польових, тому я вважаю, що обойма є. Звичайно, що наших хлопців, які там через оренду не можуть зіграти, нам буде не вистачати, але це не основний фактор.
Ось поява в основі Янакова. Це в першу чергу відсутність Петряка, чи найкращий ваш бомбардир заслужив місце в основі?
Ну, я скажу так, ми на нього розраховуємо як на гравця стартового складу, але і в планах, і мріях і Петряка, і Янакова випускати у стартовому складі. Але Денис, скажімо так, перехворів і дуже так непогано і супер виходив на заміну. Тому я вважаю, що, може бути, сьогодні, якщо б Петряк міг би грати, може, теж трошки придержали би в резерві Дениса.
Давайте трішки пофантазуємо. Один гравець орендований сьогодні може вийти в основі. Хто б це був?
Ну, я думаю, що це Петряк. Я думаю, що це Петряк. Звичайно, це креативний хлопець з досвідом. І я вважаю, для нього це був би такий дуже мотивований матч.
Ну, взагалі, я так бачу, що ця ротація вимушена. Ви її оцінюєте більше як можливість для інших футболістів. Правильно мені здалося?
Ну, і я таки хлопцям сказав, що сьогодні на 100% на 6 гравців в резерві, 5 замін у нас є. Якраз ті гравці, які, може, там десь мало грали, ми розраховуємо на кожного. Сьогодні цей шанс буде, тим паче, що ми сьогодні граємо з чемпіоном, граємо з командою Ліги чемпіонів. І сьогодні ми можемо подивитись, як ми спрогресували і над чим нам, ну, ще працювати в майбутньому, тому що від сьогоднішнього матчу ми щось загубити ми не можемо.
Дякую, гарної гри вам. Дякую вам.
Нам демонструють склад Чорноморця. Отже, в принципі, сімох орендованих у Шахтаря нема, але по суті, от ми бачили на цій графіці, що прям важливими гравцями для Олександра Бабича з цих сімох основними гравцями є лише двоє. Це Данило Удод, центральний захисник, і це Іван Петряк, вінгер. От їхня відсутність, напевно, буде найбільш такою проблемною для Чорноморця. І ми чули, що Бабич сказав, що якби можна було б одного гравця виставити, то він би поставив саме Петряка. Я чогось думав, що скаже, назве Данила Удода, оскільки
Я б також вибрав би Данила Удода, тому що сьогодні Шахтарю Чорноморцю доведеться дуже багато оборонятися. І, в принципі, Ваня Петряк, звичайно, він би і в обороні допоміг. Але все одно це більш гравець орієнтований на атаку, більш креативний гравець. А сьогодні я ну, все одно, знову ж таки, треба розуміти, з ким ти граєш. І сьогодні суператакувальної гри, я думаю, що ми не побачимо від Чорноморця. Більше оборонну і, в принципі, ну, важко з Шахтарем грати на відкритий футбол. Тому, в принципі, напевно, вибір Данила Удода був би більш такий логічний. Ну, знову ж таки, це тренер, це його бачення. Він бачить тренувальний процес, він прекрасно розуміє, що як відбувається в команді, в колективі. Тому, в принципі, я не знаю.
Угу. Замість Удода в центр захисту опускається Жаржу. Ми цього легіонера звикли бачити в опорній зоні. Ну, а це Богдан Будко. Вистачає гравців Чорноморці, які мають таке шахтарівське минуле. Артур Рудько ще минулого сезону був в Шахтарі другим голкіпером. Будко багато років провів в донецькій команді. І Артем Габелок є вихованцем донецького Шахтаря. Пам'ятаємо той вихід в фінал юнацької ліги УЄФА в 2015 році. Склад Шахтаря виглядає наступним чином, Віталію, на що звернеш увагу?
Ну, знову ж таки, Шахтар проводив ротацію після класичного в Кубку України. Тут також повертаються гравці основи, зокрема, Зубков, Сікан, Невертон. Тут повністю змінена лінія атаки порівняно матчі проти Зорі. Бондаренко та Судаков. Ні, Бондаренко і грав зі старту, Судаков зі старту повертається, а от Марлон навпаки забронював собі місце в основі другому матчі поспіль. Ну і на що звертається увагу? На те, що Грам вкотре виходить в основі сьогодні, знову ж таки, на Шахтар, дає йому пограти. Маріну Пушич, цікаво буде подивитися.
Вкотре це буквально вдруге в сезоні, мені здається. Він же вийшов з Аталантою, от і все,
Цікаво.
Я до того так, що от його хвилини.
здається.
Там Франіч грав у попередньому матчі проти Зорі, ну тепер Грам.
Ну, я думаю, що це дуже правильне рішення, тому що глибину складу Шахтар награє, і саме в таких іграх і є можливість давати гравцям трохи пограти і відчути смак гри, і впевненість, отримати впевненість на полі. Хотів би привернути увагу, дуже швидкі у Шахтаря обидва боки поля. І Невертон, і Зубков дуже швидкі гравці, які, я думаю, що сьогодні будуть проявляти і входити в штрафну площадку, і по флангам терзати Чорноморець. Ну, подивимося.
А преміум спонсор показу «Вібет Україна», разом сильніші. Друзі, дивимося матч Шахтар Чорноморець. Після у нас велика студія з обговоренням і цього матчу, і поєдинку, який завершився на стадіоні Україна, де Карпати перемогли 3-0. Лівий берег. Не прощаємося.